Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Славу неба залишив, хори ангелів святих, і прийшов цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти. Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене й дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю й знаю, допоможеш все пройти.
У присутності Твоїй завжди легко так мені, Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все, Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем, Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи, Ісус, хвала Тобі. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все, Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем, Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Амінь.
А зараз ми запрошуємо до слова керівника пасторської асоціації в нашій Подільській конференції Михайла Вільчинського. Будь ласка.
Добрий вечір, брати і сестри. Ми з вами провели такий насичений день, і ті, хто встояв до вечора, напевно, це люди сильної віри. Е, хороший псалом, слава Богу, за таку хорошу пісню, і м, вона дуже так гарно відображає ту тему нашого вечірнього служіння, про що ми будемо говорити. Е, колись одну дівчину, таку пухкеньку, яка сиділа і дуже смачно е, щось їла, запитали: послухай, а у тебе є мрія? Вона каже: та звичайно є. А яка? Схуднути. А чому не худнеш? А як я тоді буду жити без мрії? Знаєте, друзі, да, взагалі я розумію так, що в нас сьогодні буде декілька історій, і я так зрозумів, що останніми роками дуже важко розповісти історію вперше. Ось інтернет часто не дає такої можливості, але тим не менше. Друзі, має бути мрія. І з огляду на те, про що ми сьогодні говорили, в людини ось ця ціль, якась, якась життєва така мета, ми розуміємо, що це має бути місія, яка є всередині в нашому серці. І Я хотів би сказати, друзі, що у Бога є таємниця. Ми часто читаємо у Біблії, що ця таємниця або тайна – це є Євангелія. Знаходимо таке формулювання, правда? Таємниця. І от цікаво, таке якби протиріччя таємниця, яку Бог хоче, щоб знали всі. Те, що ангели до кінця, може, не розуміють, Бог все-таки хоче нам відкрити і через нас відкрити людям у цьому світі. Я би сказав наступне, що не стратегія, не методи, не матеріально-технічне забезпечення будуть вирішальними у реалізації місії Божої на землі. Хоча ми сьогодні багато говорили про, про, про ці речі, але ж, але ж вони будуть важливими, але є дещо інше, про що я, що я хотів би сьогодні підкреслити. Що буде визначати успіх? Прочитаємо Римлян один шістнадцять. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше юдеєві, а потім Геленові або грекові. Що визначає успіх? Євангелія. Євангелія – це сила Божа, яка вирішує все в житті людей. Що таке Євангелія? Що таке Євангеліє, друзі? Як би ми от по-простому людині, може, вперше сказали, що таке Євангеліє для неї? Христос. Правда? Христос, який прийшов і помер за людей, і воскрес, і сьогодні є наш, наш заступник на небесах. Так чи ні? Ось це є Євангеліє. І все настільки просто. Це те, що дає силу, каже апостол Павло. Я не соромлюсь, бо це сила Божа для, для нашого спасіння. І перш за все, друзі, я хотів би підкреслити, що це сила Божа, яка мала би бути виявлена в моєму, в нашому особистому житті. О, прочитав таку історію нещодавно. Один молодий чоловік десь на коридорі, на якійсь конференції зустрів свою давню вчительку початкових класів. І він підійшов до неї, і він каже, ви мене не пам'ятаєте? Вона каже, так, я тебе пригадую, ти вчився, ти вчився, вчився в мене в класі в початковій школі. Ось, і він каже, а ви не пригадуєте, в, в якому контексті саме ми з вами дуже тісно були познайомились. Вона каже, та ні, не пригадую, а чим ви зараз займаєтеся? Він каже, я педагог, я викладач. Вона каже, Але, але що змусило вас вибрати саме таку дорогу, саме таку професію? Він каже, ви не знаєте, що мене змусило? Ось саме та історія, яку я маю на увазі. І він розповів і пригадав їй наступну історію. Тоді, каже, коли я ще навчався у вашому класі. Одного ранку в наш клас прийшов мій однокласник, хлопчик, і приніс новий годинник, який йому подарували батьки. І він каже, я так хотів мати такий годинник. І коли прийшла перерва, цей хлопчик, він зняв годинник і поклав в шухляду столу чи парти, і всі пішли на перерву. І потім, коли перерва закінчилася, всі прийшли, і цей хлопчик раптом закричав і, і, і сказав, що пропав годинник, нема годинника, хтось вкрав. І тоді вчителька, цей, цей молодий педагог каже, тоді ви сказали, ну, це, це нехорошо, неправильно, потрібно повернути е, чужу річ. Ну, я так хотів мати такий годинник, каже цей молодий чоловік, що я не наважився цього зробити. І тоді вчителька зробила наступне. Він каже, ви тоді підійшли до дверей, ви закрили, зачинили двері і сказали, щоб ми всі діти, учні цього класу, вишикувалися вздовж стіни. І ви, і ви сказали, що ми звідси не підемо до тих пір, поки ми не виявимо, а в кого саме знаходиться цей годинник. Але ви сказали, вишикувавши наш, ви сказали, що ми всі маємо зажмурити очі. І він каже, ви почали від одного до наступного перевіряти кишені кожного із нас, кожного із учнів. І він каже, тоді, коли ви підійшли до мене і обшукали мої кишені і дістали звідти той годинник, ви пішли далі. Ви не зупинилися. Але ви пішли до наступного, а потім ще до наступного, і так до останнього. І тільки тоді, коли ви дійшли до останнього учня в нашому класі, ви сказали, що ж, діти, ви можете відкрити очі і зайняти свої місця. Потім ви віддали годинник оцьому хлопчику і продовжили урок. Ви нічого мені тоді не сказали. І він каже, що ви навіть не уявляєте, що ви тоді врятували і мою репутацію, і моє життя, може до кінця не розуміючи, що те, що тоді сталося в моєму житті, це щось було таке несистематичне, це щось, може, було таке випадкове, що зберегло мене як людину. І він каже, саме ось цей випадок і ось цей приклад, він спонукав мене стати педагогом, тому що я побачив справжнього вчителя, справжнього педагога.
І на якусь мить між цими двома людьми е, зависла тиша, і тоді е, учителька сказала, що, напевно, ви не знали, що тоді від учня до учня я проходила із зажмуреними очима. Е, розумієте мораль цієї історії? Друзі, Євангелія – це сила Божа тоді, коли вона спонукає нас змінюватися із середини. Давайте дозволимо Ісусу Христу заглянути в наші кишені. І дозволимо виявити там щось таке, що Він може і хоче виявити для того, щоб нас врятувати і для того, щоб Євангелія мала силу у нашому з вами житті. І тут, напевно, важливо зазначити, що ми можемо говорити як про ось цю вчительку. Повинні бути люди, які силою Євангелія в їхньому серці будуть мати надзвичайний вплив на інших людей. І повинні бути ті люди, які повинні прийняти цю Євангелію для себе особисто. Друзі, і ми іноді можемо бути як другою, так і першою людиною, як тими, в чиє серце, в чиї кишені Христос проникає, так і тими, через кого Христос цю силу Євангелії являє для людей. Елена Вайт сказала про те, що немає більшого впливу, як одне християнське життя. Немає сильнішої проповіді, як людина, яка, яка знає Господа. Євангеліє – це сила Божа і в церковному житті. Чи є у нас в цьому потреба, якщо говорити про нашу церкву, про наші громади? Ви пам'ятаєте звернення Ісуса Христа до Лаодикії? Він каже, ось я стою під дверима і стукаю. Друзі, я далекий від того, щоб критикувати церкву настільки, аби сказати, що нема Христа у сучасній адвентистській церкві, що Він десь поза дверима, і що церква йде без нього. Ні, друзі, це неправильно і це гріховно говорити так. Але, напевно, Христос цим хоче показати, що Він десь є і десь ми з Ним, але не зовсім і не повністю. І Він показує, що ми потребуємо Христа. І коли ми читаємо Євангелію, ось цю першу апостольську церкву, як жили вони, продавали майно, все було спільне, молилися так, що, що стіни хиталися, проповідували так, що люди хрестилися три, чотири, п'ять тисяч за один день. Чому? Бо Христос був у них.
Наші громади мають бути привабливими і приємними. Вони мають швидко дуже реагувати на зміну обставин, в яких ми живемо. Іноді ми можемо бути здатними використовувати старі милиці, даруйте, костилі, які давно вже не працюють. Але ми можемо їх використовувати тільки тому, що ми звикли опиратися на те, що нас виправдовує, нібито у тому, що ми робимо місію. Але це не потрібно людям. Тому, друзі, Євангеліє – це сила тоді, коли вона приходить в моє особисте життя і серце. По-друге, Євангеліє – це сила Божа, яка дається слабким. Тому що сильному сила не потрібна. І апостол Павло пише так, перше Коринфян один вісімнадцять. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, для нас, які спасаємося, це Божа сила. І Павло каже, що ось ця, ось ця сила Божа, це Євангеліє, вона не потрібна всім. Є люди, яким не, не треба цього. Тому, друзі, нам потрібне смирення, яке починається із власного безсилля. І ось це безсилля перед Господом, воно призводить від нашої залежності від Ісуса Христа. Впасти на камінь і розбитися. Сьогодні є модними різні незалежні групи і спрямування. І вони можуть критикувати церкву за, за багато речей, об'єктивних чи необ'єктивних. Як, наприклад, там ми звіра не проповідуємо відверто і привселюдно, там триангельську вістку не проповідуємо, велику боротьбу не роздаємо, змушуємо до вакцинації і багато-багато чого, друзі. Варто тільки залізти в інтернет, ми знайдемо десятки, десятки, може, різних таких речей, за яких церква зазнає, зазнає критики. І знаєте, я розумію, що проявляється якась така зухвалість і самовпевненість у цьому. І іноді цим людям здається, що вони несуть якусь таку місію пророка, і ось ця місія, вона здатна якось повпливати на той хід речей, який, на їхню думку, має бути змінений. Но я ще не бачив, друзі, щоб, щоб це було так. А часто відбувається зворотній процес, і саме такі люди часто залишають Бога істину чомусь. Але тоді, коли ти падаєш на камінь, самовпевненість, вона кудись, вона кудись зникає, тому що приходить Христос у твоє серце.
І тому він стає силою. Євангелія стає силою нашої церкви. Євангелія, наступне, що я хотів би зазначити, що Євангелія – це сила Божа в розумінні мотивації. Тобто, коли ми кажемо сила, це щось таке, якась внутрішня енергія, яка нас штовхає і спонукає щось робити, діяти. Це поштовх. І Павло про це пише так, перше Коринтян, дев'ятий розділ, сімнадцятий по двадцять третій вірші. Там один із текстів говорить так. Якщо я це, тобто Євангелію, проповідь Євангелії, здійснюю добровільно, то маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу, або в інших перекладах обов'язок. Тобто Павло пише, що є різниця між тим, коли людина робить щось як обов'язок, або коли вона робить щось як задоволення, і це для неї є благословенням. Є різниця, коли є це улюблена справа або обов'язок. І ми читаємо в Євангеліях, в Євангелії багато таких прикладів. Павло каже, для всіх я став всім. І йому не було важко це. Це не було тягарем. Учні сказали Ісусу, що заради Євангелії ми залишили все. Мойсей був готовий померти за свій народ. Ісус каже до Петра, якщо любиш мене, паси овець моїх. І Петро пас овець Христових. Апостоли, прості люди, вони перевернули світ. Іван, син грому, він пише послання любові. Тоді, коли приходить Дух Святий, він дає силу. Я не знаю, чи сьогодні вже хтось дивиться подібні фільми, як «Список Шиндлера». Кажуть, що дивляться. <laughs> Навіть молоді люди кажуть, що дивляться. І я думаю, що ви пам'ятаєте ось цей, ось цей епізод, коли історія практично завершується. Коли Шиндлер, Шиндлер розуміє, що він змушений вже залишити те, що він робить для євреїв. Ось, обставини більше не дають такої можливості. І коли він оточений там якоюсь кількістю людей, пам'ятаєте ось цю його промову і основну оцю ідею, коли він каже, а можна ж було зробити ще щось. Можна було обійтися без автомобіля, без персня, без годинника. Можна було. Друзі, і напевно, це ось ця, ось ця річ, коли в серці людини є щось внутрішнє, коли є ось ця сила, коли, коли це те, що робить, що приносить щастя і благословення тобі від того, що ти робиш, займаєшся спасінням, спасінням людей. Звідки сила? Від Євангелія. Що таке Євангеліє? Це Христос, який живе в твоєму серці. І останнє, що я хотів би зазначити, Сила Божа, вона здатна проявитися по-особливому на якомусь певному етапі, на фініші, в екстремальних умовах може. Що людина може зробити в екстремальних умовах? І чи може зробити більше, аніж в звичайних обставинах? Напевно, ми можемо читати безліч історій. І якщо говорити, наприклад, про Біблію, Самсон зруйнував будівлю, тобто це щось було надзвичайне, але це трапилося в екстремальних умовах. Це було на фініші його життя. Я читав колись про те, що мати підіймала бетонну плиту, яка причавила її, її дитину. Екстремальні умови спонукають шукати Бога і виявляти віру. Чи живемо ми в екстремальних умовах? Чи можемо ми сказати, що ті обставини, в яких ми зараз є, це екстремальні умови? Ті події, ті ознаки, все те, що відбувається з нами, з нашою країною, з нашими сім'ями. Напевно, це мало би дати нам впевненість у близькому поверненні нашого Господа на нашу землю. На нашу землю. Фінішна пряма, друзі. Екстремальні умови, вони мають нас спонукати отримати від Бога силу і реалізувати її в нашому євангельському служінні. У посланні Павла до євреїв написано, бо Слово Боже живе і діяльне. Воно може і воно повинно мати силу у моєму, у нашому житті. Послання до євреїв відкриває нам Христа у святилищі. Він готовий прийти в наше життя. От саме перебування Ісуса в небесному святилищі говорить про те, що Христос готовий. Він дає нам можливість реалізувати свою силу протягом цього останнього періоду історії нашої землі. І Христос готовий зробити свою церкву здатною адаптувати свою проповідь до, до подій і до обставин, в яких ми живемо. У прифронтовій зоні України живе хлопчик. Якимось чином його сім'я ще продовжує жити там. І кожного разу, кожного разу, а може кожного дня і не раз на день, коли він чує звук українських гелікоптерів, він вибігає на подвір'я з жовто-блакитним прапором і, розуміючи, що, що це свої, він починає там їх зустрічати, вітати цих наших українських пілотів, бажаючи їм охорони, здоров'я і живими повернутися назад. І так він робить кожного дня і кожного разу. І ось одного разу пілоти, коли вони помічали його постійно, от, пілоти вирішили зробити щось таке незвичайне для нього. Вони підлетіли до, до цього подвір'я, до, до цього будиночка, і вони, вони сіли на гелікоптері, десь, не знаю, на подвір'ї чи на городі, може, того будинку, тої сім'ї.
І вони, вони вийшли з, з, з своєї машини, свого гелікоптера, вони познайомилися, поговорили з цим хлопчиком, вони подарували йому подарунки, якісь гостинці, побажали йому удачі і, і полетіли далі. Друзі, Христос не просто о, залишив нам якісь гостинці. Коли Христос прийшов на нашу землю особисто, коли Він помер за людей, це щось надзвичайне, що повинно наповнювати наше життя і наше серце. І Він залишив нашу землю до, до остаточної перемоги. Він пообіцяв повернутися назад. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, як важливо цей прапор, прапор Христа, прапор Євангелії, прапор Його істини тримати, залишатися вірними. Як важливо за будь-яких обставин, просто, не просто, ризиковано, не ризиковано, щоб ми могли реалізувати те, що, що чекає від нас Господь. Той, хто любить бути в присутності Христа, захоче бути Його послідовником, захоче стати вчителем, вчителем Євангелії, захоче бути у вічності з Ісусом Христом. Ми вже на фінішній прямій. Христос скоро повернеться. Ми в це віримо, друзі. І якщо це буде справді наша віра, наше переконання, нам, нам буде е, значно легше передати це людям, переконати людей у тому, що Христос – це Євангеліє, і що це Євангеліє, живий Христос, скоро прийде для того, щоб, для того, щоб забрати своїх дітей. Амінь. Давайте помолимося. Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за те, що ми маємо у що, ми маємо у кого вірити. Ми дякуємо, Господи, Тобі за нашого Спасителя Ісуса Христа, за те, що Він колись прийшов, помер, і ми сьогодні можемо мати прощення наших гріхів. Тоді, коли ми знесилюємося, тоді, коли ми спіткаємось чи падаємо, ми дякуємо Тобі за благодать Твою, яка підіймає, дає нам сили йти вперед і перемагати. Ми просимо, Господь, щоб Слово Твоє, щоб Євангеліє, щоб Христос живий був в нашому серці. Щоб, як сказав колись апостол Павло, уже не я живу, але живе в мені Христос. І тоді це Євангеліє буде доступним до тих людей, серед яких ми є. Нам тоді буде просто ділитися Словом Твоїм, просто переконувати, просто перемагати гріх і просто чекати Тебе за будь-яких обставин і випробувань. Тому, Господь, Будь у нас, будь з нами і благослови нас як Твій народ. І ті методи, ті засоби, які є сьогодні найкращими, наповни Твоєю силою, оживи Духом Твоїм Святим, щоб таким чином цей світ був досягнутий Христом, досягнутий Євангелією, щоб Ти міг прийти за народом Твоїм. Благослови нас в цьому в ім'я Христа. Амінь.